Ну, давайте почнемо насправді з аналізу карти бойових дій, тому що нас цікавить і Донбас, і заява президента от в п'ятницю про запеклі бої, про те, що Збройні сили України, вони, скажімо так, боронили сто атак ворога. І це шалені запеклі бої. Я би хотіла, щоб ви дали цьому оцінку, звичайно, що південь, ну і Крим, деокупація військовим шляхом. А вам слово.
Ну, трошки поправлю вас, Даша. Зараз я у вас частіше все-таки, бо зараз я все-таки не так вже воюю, як колись, але тим не менше робимо ту роботу, яку потрібно. От, що стосується карти бойових дій, значить, що я можу сказати?
Так.
На сьогоднішній день, як я бачу собі цю картинку, так як ми говорили в вашому ефірі, що штурмувати в лоб місто Херсон ніхто не буде, бо тому що, ну, міські бої – це трошки не та
Будь ласка.
Mm-hmm.
історія, це не, не для української армії. Чому? Тому що ми не займаємося шапкозакидательством, ми не займаємося тезами російськими, що баби що наражають і так далі.
Жуковщиною.
Да, Жуковщина. І тому, скажімо так, операція пройшла, місто звільнене, інфраструктура максимально, наскільки це можливо було, збережена. Ну, те, що русня все попідривала, ну, ну це зрозуміло, вони, вони так і є, це в цьому їхня суть. Все, що не з'їм, то, каже, понадкусюю, в них трошки навпаки.
От, до речі, карта, будь ласка, продемонстрована.
От, значить, якщо ми е, дуже так уважно будемо вивчати карту, в принципі, я би зараз звернув би увагу на два напрямка для України. Та? Ну, як мені так, скажімо, е, основні напрямки, які я бачу, це треба вирішувати питання Бахмут. Нам потрібно вирішувати це питання, тому що е, стримування – це, скажімо так, ми статичні. Коли ми стримуємо атаку ворога, коли ми стримуємо артилерію, то ми статичні. Тобто по нашим позиціям можна пристрілюватися, артилерія працює, танки працюють, і ну, це є досить таке питання статичності фронту, це в цій ситуації трошки нам зараз перестає грати на руку. Так, ми в'яжемо велику кількість русні, так, наша артилерія перемелює їхні тилові пункти і так далі, але, скажімо так, я вважаю, що це питання треба вирішувати, скажімо, радикально.
Так.
Так? От. Що стосується півдня, ну, те, що русня відійшла на лівий берег біля Херсону, це зрозуміло. Те, що наші диверсійні групи будуть заходити, і те, що наша артилерія бере під вогневий контроль, скажімо так, і ближні рубежі, і дальші рубежі, от, це є нормально. Дехто каже, що от росіяни там відходять, не відходять. Ну, я би розглядав би, якщо говорити про південь, про південь, я б розглядав би три напрямки. Один з напрямків – це Запоріжжя вздовж лівого берега Дніпра, mm. відсікання русні далі з захопленням паралельних плацдармів, але любе форсування річки – це досить серйозне питання. От. Далі Мелітополь, Це такий паралельний напрямок, друга дорога, скажімо так, від Запоріжжя. І третій напрямок Маріуполь. Ну, Маріуполь, на, на моє глибоке переконання, зараз, напевно, найскладніший, якщо говоримо про, цей, про цю ділянку фронту. Але тим не менше, як я от бачу, що на сьогоднішній день е, тактика Збройних сил України мені досить подобається в тому контексті, що ми всі говоримо про один напрямок, а <laughs> Залужний і Господь Бог знають зовсім інше. От. Тобто, коли всі чекали наступу на Херсон, вони пішли на, на Харківщині. Розумієте? Тому е, в цій ситуації, ну, такі от речі ми можемо просто розглядати ймовірні напрямки. Русня теж не ідіоти сидять, в них зараз вивільнилася дуже велика кількість військ, які вони можуть використати для своїх атакувальних дій, зокрема, знову ж таки, підсиливши Бахмут, от, бо там працюють вагнерівці, кадировці, от, і вони можуть підсилити за рахунок херсонських е, угрупувань, виведених з Херсона, верніше. От, і атака на Запоріжжя.
А де вони зараз? Ми, ми поки що не чуємо, що вони там.
Ну, наскільки, наскільки моя інформація, я не можу, звичайно, не маю такої розвідінформації достеменної, але частина військ іде якраз на підсилення Бахмутського угрупування, а частина на підсилення Запорізького напрямку для того, щоб мати можливість там якось контратакувати. Ну, це таке от те, що я бачу. Якщо брати глобально, я не виключаю, що частина боєздатних військ Російської Федерації, які були врятовані внаслідок втечі з Херсонського напрямку, можуть бути перекинуті для підсилення чмобіків на Білорусі. Mm. Тому що в Білорусі в нас там формується, як кажуть, кулачок такий в них з чмобіків і білоруських збройних сил разом з їхньою білоруською технікою і всім іншим. От, е, я думаю, що вони можуть бути підсилені тими боєздатними частинами, які були виведені е, з цього, з Херсону.
Пане Ігоре, але все одно ваш е, аналітичний прогноз важливий. Чи будуть продовжуватися бойові дії під час зимового періоду?
Звичайно. Вони нікуди не дінуться.
Стабілізація фронту не відбудеться.
Ні, ні, дивіться, ну, скажімо так, Путіну, звичайно, вигідно зайти в зиму, бо він ще все-таки надіється потренувати Європу і так далі. Але на тлі останніх новин ми бачимо, що запаси газу в Європі є, зима в Європі не такими темпами йде, якими хотілося би, можливо, Путіну, і ціни на газ падають. От, ціни на нафту падають, на російську марку в тому числі, тобто там не в великих відсотках, але вони є. Це падіння, а отже цей план Путіна, прогнози Путіна знову вчергове не справдилися. От це є з позитиву. Але тим не менше вони надіються, і атакувальні дії їм потрібні, тому що, розумієте, от мені здається, що от питання Бахмута для них є ключовим, тому що вони вважають, тими всіма атаками, за які ви говорили на початку, вони вважають, що це в них самий реалістичний сценарій захоплення Бахмуту як реванш за провал Херсона. Ну їм треба якась перемога, і вони десь щось будуть робити. Вони не будуть сидіти статично е, три місяці, тому що наша артилерія більш високоточна, а статичні війська, вони легше розруш... розрушуються завдяки артилерії, розумієте? І тому сидіння на місці в них не, не передбачається. Яким чином вони будуть рухатися? Ну, Хтось же ж думає, що зима – це ж воно ж складно тільки для нас. <laughs> Та ні, для них також є досить серйозні проблеми логістичні. І стільки, скільки зараз, наприклад, води на тих же самих болотистих місцевостях зі сторони Білорусі, ну вода в полі ще стоїть. Аналогічно після дощів на сході. Так, зараз ми бачимо деякі там приморозки, відморозки і так далі, але це все, ну, не промерзання ґрунту для того, щоб вести атакувальні якісь широкомасштабні дії. Тому бойові дії будуть, атаки їхні будуть. Я думаю, що будуть класти більше піхоти, тому що техніка буде в'язнути, відповідно будуть класти більше піхоти.
А, пане Ігоре, чи ви е, бачите певні ознаки того, що на, в Європі все ж таки вагаються? Ми чули ці заяви від пана Марка Міллі про те, що нібито треба вже домовлятися, але всі е, також розуміють, що це ну не на користь Укра... Україні зараз заморожувати цей конфлікт.
Дивіться, є мир, є перемир'я. Перемир'я нам невигідне. Питання, чи можемо ми цими перемовинами досягти миру?
Перемога нам потрібна.
Там, нам, я ще, ще раз кажу, тобто те, що говорять зараз на Заході, вони повинні, вони, вони ж так само розуміють, що миру за рахунок перемовин і за рахунок призупинення і заморозки не відбудеться. Тому перемовини – це не мир. Перемовини – це заморозка. Що таке є мир для України? Мир для України – це відсутність загрози з боку Росії. Як може бути відсутня загроза з боку Росії, поки вона існує? Ну, тобто, а отже, це нереалістичний сценарій. Як може бути відсутня загроза Росії, поки ми не під парасолькою НАТО? Це теж нереалістичний. Тобто, якщо немає цих перших двох компонентів, то про що говорити? Тому в цій ситуації дати зрозуміти. Я розумію, що е, люди, виборці тиснуть, там бізнес тисне на свої уряди, тому що вони там завжди для них питання грошей. Ну, питання грошей іноді європейські цінності заміняють словом європейська ціна. От, чи ціна Європи. Але ще раз наголошую, це дипломатія, вона ж не припинила працювати? Не припинила.
Пане Ігоре, я, звичайно, що дуже перепрошую, що в вашій присутності згадую цю вельмишановну в лапках постать Аксьонов.
Ну,
На цьому тижні зробив заяву, що Крим, в Криму готують фортифікаційні спорудження. Крим захищається. Так, і от мені важливо, щоб ви прокоментували заяви Аксьонова.
ну
Я перепрошую, що взагалі ця постать звучить в нашому етері.
дуже, дуже, дуже коротко скажу про там лінію оборони Вагнера. <laughs> Ми вже бачили все, що хочеш там.
Будь ласка.
От. Справа в тому, що ну, нехай тратять гроші, нехай... Ну, вони це роблять для власного споживача. Ну, це по-перше. Ми пам'ятаємо всі заяви, які були стосовно Херсону, що вони там готують фортифікацію, ніхто там нікуди нікуди не собирається уходити. Справа в тому, що розсікання російської групіровки, якщо так брати, по Маріуполь, Мелітополь, тобто якщо ми заходимо в Мелітополь, то ми розсікаємо російське угрупування. Тобто ми знову-таки вогневим контролем відсікаємо Донбас від Криму. Це їхній сухопутний зв'язок.
Так.
От. І, ну, відповідно, знову ж таки, Наша артилерія більш високоточна, вона буде далі просто доставати, аж поки ми не, не закриємо перешийок з Кримом. Далі, якщо ми його закриваємо, я ж не думаю, що ми далі будемо залишати мости, так як ми їх залишали. Та? Тобто я думаю, що вже відпрацюють наші Збройні сили цю ситуацію з мостами. О, для того, щоб русня не могла з Криму перекидувати підкріплення там і так далі. Ну, Керченський мост пошкодили, ми їм створили проблему. Ну, ще перешийок перекриємо артилерійським контролем вогневим. Тобто, ну це ми говоримо зараз, знаєте, <laughs> кожен мнит себя стратегом, видя бой із сторони.
А, панове, до, до речі, тут є інформація щодо цих, зокрема, Мелітополя. Ми вже згадували про це місто і подальші плани Ерефії. Так ось, британська розвідка зараз пише про те, що Ерефія укріпленнями хоче компенсувати втрату постачань через Кримський міст. А це і, зокрема, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. війни. Російська влада змушує мирних жителів рити окопи та зводити оборону поблизу Мелітополя. Також Росія, зокрема, заявляє, що міст буцімто буде повністю готовий до двадцятого грудня, а однак розвідка Міноборони Великої Британії каже, що автомобільний міст не буде повністю введений в експлуатацію до березня двадцять третього, а залізничий аж до вересня двадцять третього року.
Ну, що я можу сказати? Ну, це не ми, нас там не було, ми ж туди не дістаємо.
Ні.
Ну, слава Україні!
Героям слава!
<laughs> Так що, що стосується використання мирного населення, ну, фашистська Німеччина, вона мало чим відрізняється від путінського фашизму в цій ситуації. Використання мирних жителів, використання мирних жителів як щитів. От зараз, наприклад, у мене є нормальна співпраця з нашими партизанськими підрозділами на окупованій території. От Русня займає, значить, готелі, там займає різні інфраструктурні об'єкти для, для свого перебування. І вивішують нібито попрану дитячу білизну, прикриваючись такими от речами. Це, ну, це правда, я просто не буду зараз казати, звідки інформація, ну, але мається на увазі.
Ми вам довіряємо.
Це, це є, тобто пелюшками вивішують, там дитячі різні там одяг і так далі, тобто забираючи місцевих жителів, вивішуючи їх на вікнах, щоб там...
І ПСО так звано.
Ну, так званий ПСО, ні, ну справа в тому, що вони ховаються за цими всім, вони живуть в тих mm-hmm. приміщеннях і ховаються за дитячими речами, за дитячими іграшками в контексті тому, щоб...
Що бити по нас не можна, бо там діти, а насправді немає.
Та, та, насправді там дітей нема. Тому така от історія. Тому Русня завжди це робила. Ну, ще раз наголошую, для них питання геноциду України, для них питання знищення України – це питання номер один.
Друзі, я пропоную трохи зачепити тему все ж таки ракет, які потрапили на територію Польщі. Я знаю, що ви прокоментували по свіжих слідах е, про це. І от хотів би почути, чи ви е, змушені були апдейтити ваші висновки, але давайте е, А до цього побачимо шматок мого інтерв'ю з паном Рамісом Юнусом, який записав для нашої з Тарасом Березовцем програми The Week, яка вийде сьогодні ввечері, і потім ми продовжимо це обговорення. Будь ласка.
Заявления должны были быть четко такие. Что бы там ни произошло, это украинская или российская ракета, виновата Россия. То есть они это тоже сказали во второй части. Но в первой части они же что сказали? Они сказали, все вот собрались, которые там на джи двадцать, они сказали, что по предварительным данным это так. Ну а зачем вы это озвучиваете? Это так, это или не так? Вы сразу должны говорить, есть причина, есть следствие. Вы должны сразу говорить, что виновата Россия, чтобы и в гибели этих двух солдат, э, людей, граждан Польши. А когда они подняли эту тему так, понимаете, получается немножко как сегрегация, да? Получается, знаешь, гибель двух граждан Польши, да, но гибель, э, хоть одного гражданина. Для Польши это, конечно, трагедия. Но в этот же день почти сто ракет упало на Украину, и там погибли, и там каждый день это погибает. Чем-то эти люди, которые там погибли, они отличаются от этих поляков, которые там погибли? Ничем они не отличаются. Ну, посмотрите, какой шквал эмоций пошел там же на Западе. А почему такого шквала эмоций вы здесь каждый день это не поднимаете? То есть вы спорадически поднимаете, по мере того, как Украина э, это шум поднимет, и вы начинаете иногда... А тут э, произошло такое. Посмотрите, какой шум был. Поэтому это неадекватный шум. Я считаю, лицемерный немного шум. То есть это не украсило НАТО, это не украсило коллективный Запад, однозначно. Более того, это ударило по имиджу коллективного Запада в общественном мнении по всему миру и в первую очередь в той же Украине. Потому что Украина ваш союзник. Украина...
Ну, відкидаючи взагалі, чия це була ракета, ви пишете, що спроба, що це була спроба розколу єдності НАТО, і ось от те, що зараз відбувається, і те, як ми виправдовуємося, і, да, і, і як Захід від це, на це відреагував, чи не є це свідченням те, що все ж таки російський шантаж працює?
Ну, російський шантаж, російська пропагандистська машина, російське лобі, воно, звичайно, працює, воно ж ніде не ділося. Гроші ж вони ж, ну, ніде не ділися, вони ще ж в Росії багато. Е, моя особиста думка, я ще раз наголошую, я багато що, як кажуть, е, спілкувався і з поляками, і з журналістами польськими і так далі. І, скажімо так, вона не змінилася. Я до сих пір вважаю, що це були ракети російські. Ну, звичайно, там буде слідство.
Аргументуйте.
Я поясню. Справа в тому, що, ну, питання не спрацював самоліквідатор ракети П П О. От те, що зараз обговорюється, щоб української ракети протиповітряної оборони.
Українською, що важливо.
Ну окей, а другої?
А де друга ракета?
<laughs> А друга де? Тому, розумієте, що я можу сказати? От, ну, з однієї сторони, ну це моя власна позиція, тому я так, з однієї сторони, слухайте, ну ніхто замість нас проти русських воювати не буде.
Допомагати нам – це одне, воювати разом з нами, замість нас, на нашій території, ну не будуть вони. Ну, ну, ну.
Пане Ігор, з'явився жарт «Україна, закрий небо над НАТО».
Можливо. От, е, е, другий момент.
Після цього.
Е, Росія ж робить цю велику хвилю, що вони воюють проти всього міра. І їм дійсно це вигідно, щоб зараз там щось НАТО там сказало офіційно чи зробило таке велике грандіозне, щоб вони, о, бачите? Росія тоді зможе сказати, бачите, ми ж воюємо проти НАТО, а не проти України. Тобто це друга теза. Далі, саме головне, на що хотілося б звернути все-таки увагу, якщо формат програми дозволяє. Дозволяє, так? Да? <laughs> Тоді, тоді я скажу. Саме головне, дивіться, в нас є союзник, який нам допомагає. Робити гучну заяву, коли вже е, союзник дав зрозуміти, що ми впрягатися в війну входити не будемо. Ну, не зараз, як мінімум, не зараз, не сьогодні. І робити гучну заяву все-таки, ні, це була російська ракета. Я розумію те, що це була російська ракета. Ну, коли це сказав Ігор ЛАПІН, це одна історія. Коли це говорить президент, значить тоді має бути після цього А, треба сказати Б. І... Тобто, якщо пан президент України каже, що це все-таки була російська ракета, тому я вважаю там то-то, то-то. Mm. А зараз, виходить, розумієте, у нас є союзник, він нам допомагає, то давайте ми його ще зачмиримо, що він не хоче вмісто нас воювати.
І вся ця тяганина взагалі це на боці Рос- е, грає на боці Російської Федерації.
Це тільки грає на бік Росії.
Чия ракета? Е, е, не мов би це е, принципове питання. Це не принципове питання, і союзники вже сказали, що провина лежить на Російській Федерації, яка розв'язала цю ганебну війну.
Союзник вже сказав, що винувата. Звичайно. Звичайно. Правильно. <laughs> Так ще, ще, але навіщо тоді нам в публічній площині чмирити нашого союзника за те, що він не хоче замість нас воювати?
Це оце тут.
Чи не може, чи, чи не готовий ще сьогодні вступати в відкриту е, ну, таку дію? Розумієте? От диплом, е, політика – це ж вміти говорити, вміти мати можливість зробити компроміси, вміти домовлятися. Но в цій ситуації я вважаю, що, скажімо так, з точки зору дипломатії ця заява була, ну, скажімо так, не зовсім коректна. Я скажу так зараз м'яко, не буду критикувати головнокомандуючого нашого верховного, але тим не менше, чмирити союзника за те, що він ще не готовий, чи за те, що він не може, чи за те, що йому власне населення ще не дає. Розумієте? Ну, не можна так робити. Я вважаю, що треба подякувати, що вони нам допомагають. Головне, що є базовий принцип. Не можна звинувачувати людину, яка захищається від агресії. Ну, це, як, знаєте, як юрист скажу. Якщо було Д Т П, і якщо якийсь там транспортний засіб виїхав вам в лоб в лоб, і ви таким чином, уникаючи від зіткнення, врятуючи життя людей, пошкодили інший транспортний засіб, чужий, який стояв припаркований, то в цій ситуації буде винен той, хто першопричина. Розумієте? І от так само і в цій ситуації з ракетою. НАТО сказало, російська провина, крапка. А далі вже мова дипломатії, хай вже вона собі йде. Ну, входити в клінч, це якраз таки на користь Росії.